Вітаю! Я Микола Проців, я автор подкастів «Почуй та відчуй Бережани». Сьогодні мій перший подкаст про Бережани і бережанців. У ньому я розповім про свої плани, бо подкастів має бути багато. Це своєрідний проєкт і він повинен тривати. Отож, у подкастах я планую говорити на такі теми: вулиці міста Бережани, історія старої фотографії та фотографів міста, Бережанська гімназія. Окремої розмови вартують заклади громадського харчування міста, від кнайп до ресторанів, і бережанський футбол від Лисоні до Ниви. А як вам тема про історію кінотеатру чи рекламу в Бережанах, про пам'ятники та пам'ятні знаки міста, про бережанських колекціонерів, та й музеї міста заслуговують на окрему розмову. І, звичайно, поговоримо про Бережанський старий цвинтар. А тепер коротко про означені теми. Про вулиці міста Бережани, звичайно, говоритиму за своєю книгою «Бережани. Вулиці рідного міста» з історії найменувань та перейменувань. Розповім про те, як утримували та змінювали свої імена вулиці міста. Ім'я вулиці як ім'я людини, що дається при народженні. Вулиці з цим іменем жити. Бережанці мають в кінці кінців зрозуміти, що вони були і надалі є учасниками процесу найменувань та перейменувань вулиць. Очищення топоніміки від імен, які є чужі чи небажані для історії нашого міста. Згадаю в подкастах основні етапи зміни топоніміки міста: польський, радянський та часів незалежності України періоди в житті назв вулиць. Розповім, як проходила декомунізація. Важливою складовою є назви вулиць, а також наявність вказівників на будинках. Вони бувають різні, виготовлені з металу та каменю, скла і пластику, двомовні та з помилками, з прізвищами власниками будинку і без, і ржаві та забілені. Вони є або їх немає. І розповім про те, чому так важко і важливо було переконати деяких мешканців міста зняти табличку свого будинку з радянською назвою. Одного разу я навіть почув таку відповідь на свою пропозицію передати табличку до Бережанського краєзнавчого музею. А що тебе гребе, що в мене висить? Най висить. І висить. Донині. Червона, радянська, червоноармійська, Димитрова. Звичайно, згадаю про недолуге рішення влади, бо то мене болить, про перейменування вулиці Зеленої, яка десятиліттями була добрим маркером історії міста. Не омину увагою і багатостраждальну вулицю Січових Стрільців, над якою роками знущається кожна влада міста, означуючи так звані ремонти. Окрім загальної розмови про вулиці, маю намір розповісти про деякі з них у форматі люди, події, будівлі.
Не менш важливою і цікавою мені видається історія старої фотографії та фотографів бережан. В місті різні фотографи в різні часи світлили, як модно тепер казати, різних людей. І відомих особистостей, і простих бережанців. Фотографи були особливими свідками епохи. Фото в Бережанах мають Соломія Крушельницька і Андрей Шептицький, отець Сильвестр Лепкий і три його сини Левко, Богдан, Микола, адвокат Андрій Чайковський і його сини-гімназисти, письменник Михайло Рудницький і адвокат Франц Куковський, художник Володимир Савчак та військовик лікар Осип Ковшевич, маршал Польщі, випускник Бережанської гімназії Едвард Ридз-Смігли і відомий лікар і бандурист Зіновій Штоколко, футбольна команда «Лисоня» і хорова капела «Боян», українські січові стрільці і бережанські гімназисти, професори Бережанської гімназії та звичайні мешканці міста. Всі ті, хто мав бажання залишити фотоспомин про себе і хто мав на то гроші. Фото в Бережанах робили такі фотографи: українці Тарас Старух і Зіновій Штоколко, євреї Атлас, Голдблат, Корн, Вейраух, поляки Брунон Калішевський, Адам Сметанський. Були такі фотографічні заклади: Атлас, Ганка, Каролін, Взрос. Я, в принципі, ще не знаю, яку назву матиме цей подкаст. Чи зупинені миті кінця дев'ятнадцятого, першої половини двадцятого століття, або фотографія як свідок історії та матерія пам'яті. Але такий подкаст буде. Дуже би хотів зробити подкаст про Бережанську гімназію. Часто екскурсію, чи радше прогулянку, мені так більше подобається називати це Бережанами, починаю з того, що для гостей міста говорю про дев'яносто п'ять відсотків інформації про місто, яка існує в архівах, наукових працях, літературних творах, легендах, переказах, чи в паперовому чи електронному форматі. Ця інформація пов'язана з професорами та учнями Бережанської гімназії, яку закінчили відомі науковці та військовики, письменники, художники, ректори університетів та митрополити, сотні патріотів ОУН-УПА. Історія Бережанської гімназії дуже широка та глибока тема як для вивчення, так і для розповідей. Шкода, що нинішня влада ліквідувала такий історичний заклад. Окремої розмови вартують заклади громадського харчування міста, від кнайп до ресторанів. Згадаємо Ластівку над озером, Голубий Дунай в парку, Зелений гай в раю, білі крісла з легендарним вусатим. А бережанський футбол від Лисоні тисяча дев'ятсот тридцятих до Ниви тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Згадаємо про успішні виступи в чемпіонаті області і України та товариські матчі з київським «Динамо», де футбол – це була філософія відповідного періоду життя бережанців, бережанських родин. Хочу, щоб вийшла розмова і про історію кінотеатру, або про рекламу в Бережанах, про пам'ятники та пам'ятні знаки міста. Вони різні за формою, за змістом, розміром та матеріалом, доглянуті та не дуже, є й забуті. Але вони теж творять лице нинішнього міста. Пригадую, як у дві тисячі тринадцятому році в Бережанському краєзнавчому музеї була виставка «Світ колекціонерів», на якій бережанці неймовірні показали колекції свічок, монет, конвертів, марок, капелюхів, пляшок, пісочних годинників. Вже навіть не можу пригадати, що там тільки не було. Вважаю, що такі одержимі люди міста із цікавими захопленнями варті того, щоб про них розповісти. Та й музеї міста заслуговують на окрему розмову. Бережанський краєзнавчий музей, міський музей книги, обласний комунальний музей Богдана Лепкого в Бережанах і музей сакрального мистецтва та історії переслідуваної церкви Державного історико-архітектурного заповідника в місті Бережани. У їх фондах та експозиціях зберігається чимало цікавих експонатів. І, звичайно, поговоримо про Бережанський старий цвинтар. Про цвинтар треба розповідати, про людей, які лежать на ньому, і про тих, хто їх туди положив, про сакральні скульптури різних часів і варварів, які їх нищать сьогодні, про пам'ять, живі квіти, запалені свічки, доглянуті могили і про безпам'ятство, похилені хрести, зарослі могили, вицвілі пластмасові квіти та вінки, про нездійснені мрії та нереалізовані плани мертвих і про байдужість і черствість живих, про вину народу і влади. Колись Станіслав Єжелець написав: «Бурхливим є море байдужості». В контексті цвинтару цікавою мені видається інша тема – бережанські сліди на Личаківському цвинтарі, про Львів. На цвинтарі, де поховані Олена Кульчицька, яка народилася в Бережанах, Маркіян Шашкевич і Михайло Рудницький, учні Бережанської гімназії, багаторічний директор гімназії Матеуш Куровський та багато інших, пов'язаних з Бережанами. Та не тільки про цвинтарі можна говорити. Минувшина Бережан багата та цікава на особистості та події, про які варто розповідати. І я спробую це зробити. До нових зустрічей!